Хто все ще разом після фіналу 10-го сезону «Холостяк у раю»? «Холостяк в раю», любов, гроші і розбиті надії, що чекає зірок реаліті-шоу після фінальних титрів. Реаліті-шоу давно стали невід'ємною частиною сучасного розважального ландшафту. І серед безлічі проєктів «Холостяк» і його спін-офф «Холостяк в раю» займають особливе місце. Цей формат, де колишні учасники минулих сезонів «Холостяка» і «Дівич вечора» шукають любов на екзотичному пляжі, приваблює мільйони глядачів. Але що відбувається з цими зірками реаліті-телебачення після кінцевих кредитів? Чи залишаються вони разом, чи кохання, знайдене під сонцем Коста-Ріки, виявляється швидкоплинним? Нещодавно завершився 10-й сезон «Холостяка в раю», і, як завжди, фінал був насичений драмою, інтригами і, звичайно, розбитими серцями. Але давайте відвернемося від короткого переказу подій і спробуємо розібратися в більш широкому контексті, що рухає цими людьми, чому вони беруть участь в подібних шоу і які чинники впливають на довгостроковість їх відносин. Любов чи слава? Пошук мотивації. Участь у «Холостяку в раю» – це не тільки можливість знайти любов, але й шанс отримати визнання, збільшити свою популярність у соціальних мережах і, можливо, навіть отримати вигідні пропозиції від брендів. Багато зірок реаліті використовують це як трамплін для своєї кар'єри. Однак, я думаю, що для більшості учасників основним мотивом все ж є пошук справжнього кохання. Адже що може бути краще, ніж знайти людину, з якою хочеться провести залишок життя? Але реальність така, що любов і слава часто йдуть рука об руку, і це може створити певні труднощі. Адже коли ти знаходишся під постійною увагою камер і соціальних мереж, зберегти щирість і природність стає непростим завданням. Хто залишився разом – щасливі винятки. Після завершення 10-го сезону «Холостяка в раю» можна констатувати, що тільки одна пара, Спенсер Конлі і Джесс Едвардс, побралася. Це обнадійливий знак, але варто пам'ятати, що відсоток успішних стосунків, що виникли в реаліті-шоу, не такий високий. Спенсер і Джесс, за словами Джесс, планують переїхати в Даллас, де живе Спенсер. Це важливий крок, який демонструє серйозність їхніх намірів. Однак, я думаю, що їх успіх багато в чому залежить від того, наскільки вони зможуть адаптуватися до життя поза камерами. Золоті зірки, розчарування і нові можливості. Не менш цікавим є доля золотих зірок учасників, які раніше знімалися в «Золотому холостяку» і «Золотій дівич вечорі». На жаль, жодна з цих пар не змогла зберегти стосунки після «Холостяка в раю». Це свідчить про те, що навіть минулий досвід в реаліті-шоу не гарантує успіху в любові.
Я вважаю, що золоті зірки стикаються з додатковими труднощами, так як вони вже звикли до уваги камер і соціальних мереж. Їм складніше зберегти щирість і природність у відносинах. Фактори, що впливають на довгостроковість відносин. Я думаю, що довгостроковість відносин, що виникли в «Холостяку в раю», залежить від кількох факторів. Сумісність – це, звичайно, найважливіший фактор. Важливо, щоб люди були дійсно сумісні за характером, інтересами і життєвими цінностями. Здатність адаптуватися до життя поза камерами, як я вже згадував, життя поза камерами може бути складним. Важливо, щоб люди були готові до цього. Підтримка близьких, підтримка сім'ї та друзів може бути дуже важливою. Вміння вирішувати конфлікти. У будь-яких відносинах виникають конфлікти. Важливо вміти їх вирішувати конструктивно. Стійкість до тиску соціальних мереж, негативні коментарі та критика в соціальних мережах можуть сильно вплинути на стосунки. Важливо вміти ігнорувати їх. Мій особистий погляд, реальність та ілюзії. Я завжди з цікавістю спостерігаю за реаліті-шоу, але завжди підходжу до них з певною часткою скептицизму. Я розумію, що це лише розвага, і що реальність часто сильно відрізняється від того, що ми бачимо на екрані. Я вважаю, що «Холостяк у раю» може бути хорошим майданчиком для пошуку любові, але не варто очікувати чудес. Важливо пам'ятати, що стосунки – це праця, і що для їх збереження потрібно докладати зусиль. На закінчення. Доля зірок «Холостяка в раю» – це відображення складнощів сучасної любові. Реальність така, що навіть в найромантичніших умовах знайти справжню любов і зберегти її – завдання не з легких. Але я сподіваюся, що Спенсер і Джесс зможуть побудувати міцну і щасливу сім'ю, і що інші учасники шоу не втратять надії на любов. І наостанок, я хочу побажати всім, хто шукає любов, не боятися ризикувати і вірити в свої сили. Адже справжня любов варта того, щоб заради неї боротися. Сподіваюся, що мій досвід допоможе тобі в цьому. Головне пам'ятати, що реаліті-шоу – це всього лише гра, а справжня любов народжується в реальному житті.